Зрозуміло.
Далі ось яка тема. Окупанти знову порушують правила пожежної безпеки у тимчасово окупованому Криму. Вчора ввечері на території військової частини в районі селища Сахарна Головка під Севастополем стався вибух. Там розташований склад озброєння російського Чорноморського флоту. До речі, у соцмережах подейкують, що тоді ж із будівель так званого МВС у Севастополі евакуювали понад 350 поліцейських. А ще окупанти говорять про якісь там ракетні атаки. Хоч самі ж раніше стверджували, що знищили всі наші бомбардувальники Су-24, які є носіями крилатих «Шторм Шедоу» і «Скальп». Долучаємо до нашого ефіру Мустафу Джемілєва, лідера кримськотатарського народу, народного депутата України. Пане Мустафа, добрий вечір.
Добрий вечір.
Дякую вам, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Хотіли поцікавитися, можливо, вам щось відомо більше, ніж нам. Ось стосовно евакуації 350 поліцейських, нащо їх було евакуювати, якщо у нас немає носіїв ракет? І що там за сезон бавовни в Криму? До чого це все йде?
По-перше, там в інтернеті була інформація, що були бавовни в Євпаторії і Саки. Я созвонился со співвітчизниками там, сказали, не. Это вот, то есть вы правильно сказали, что это сахарная головка, или как он там называется, в Севастополе.
Угу.
Попало довольно метко, хорошо, чуяли взрывы, видели, но про продвижение, які там, пока информации у меня немає.
Угу.
А що могли зберігати окупанти на тих складах? Йдеться про те, що от в тому селищі Сахарна Головка на околиці Севастополя там є військова частина і склади російського Чорноморського флоту.
Да там вокруг Севастополя все нашпиговано там вооружением, поэтому куда бы ни стрелять, можно попасть в цель. Это тут однозначно. Поэтому особливо вот эта сахарная головка, там очень много баз, складов, и поэтому наши ракетчики попали в точку.
Цікаво.
Пане Мустафа, ми також от вчора отримали дуже гарну новину про те, що Україні нарешті постачатимуть ракети «Атакамс» американські. І от за тими картами, які розповсюджені в різних засобах масової інформації, ми бачимо, що Північний Крим, він попадає в зону досягання цих ракет. Чи варто окупантам, наприклад, у Джанкої занепокоїтись тим, що і до них тепер може долетіти така ракета?
Дуже варто, але там російське телевидение говорит, що вони там недалеко там дистанції, но як я получил информацию, там где-то до 300 километров. А это достаточно для того, чтобы достать, скажем, Кримський мост. Це важливий об'єкт, я думаю, він у нас стоїть на черзі.
І що хотіли поцікавитися настроями кримчан, як вони зараз почуваються після таких успішних атак Збройних сил України, успішних операцій ГУРу, Служби безпеки України. Чи допомагає їм це триматися там?
Ну, знаете, там у кого настрой резко поднимается, у кого резко опускается. Там же разная публика. У наших співвітчизників дуже резко піднімається настрій, а окупанти починають там чують, що це, блін, начало конца.
<laughs> Ну, знаєте, мені здається, що і у тих, і у тих передчуття абсолютно правильні, що це початок кінця однозначно, от, а наші люди нехай тримаються. Пане Мустафа, ми вам дякуємо, що знайшли час долучитися до нашого ефіру, поспілкуватися. Гарного вечора бажаємо вам. Мустафа Джемілєв, лідер кримськотатарського народу, народний депутат України, був з нами на прямому зв'язку.